Всім привіт і всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буду з вами ділитися досвідом а, в ENGin. А, це така команда, така, така, скажімо, платформа для вивчення, для спілкування англійською мовою з іноземцями. І сьогодні буду ділитися своїм досвідом, адже я вже майже рік в ENGin, і я вже маю багато, як би сказати, це практики. І м, спілкувався вже з двома е, buddy, тобто з двома, люд, з двома, з двома людьми взагалі, з е, двома людьми е, з Америки. І багато чого дізнався саме про концепцію ENGin і як це все працює. Тому сьогодні з вами поділюся своїм досвідом і розкажу, чи потрібно вам це чи ні. Поїхали! Звичайно, що якщо ви хочете говорити англійською, то вам треба практика. І ENGin – це безкоштовна, безкоштовна, повністю безкоштовна платформа для українців, які хочуть знати розмовну, хочуть розмовляти англійською. Тому я точно рекомендую це для людей, які хочуть поправлятися в говорінні. А далі, що також хочу вам зауважити, то що дещо буде багато запитань, буде багато бюрократії, ну, самі будуть заповняти саму анкету будете ви, будете писати імейли, здебільшого таке буде, так? І у вас там буде багато ем, саме такої, такого тесту, коли ви будете казати, чи як ваш досвід, як вам чи сподобалась ваша практика. Ну, тобто ви проходите і розказуєте, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Там ніби це на три, два місяці і на шість місяців. У мене був перший ENGin Buddy, і ми з ним досить довго займалися. Лише, на жаль, один раз на тиждень, в суботу. Для мене це було мало, але школа була. Ми почали з жовтня, першого жовтня була перша сесія. Це було, звичайно, що мало. Тут нічого не скажеш. А, але хоча б стільки, скільки, стільки було. І він часто, звичайно, що не з'являвся на цей, на конференцію, тому доводилося якось викручуватися і пізніше, ем, пізніше мати цю е, конференцію. Це, це, цей процес весь, він займає недовго, у вас може бути або одна година, або тридцять хвилин, або і більше часу. Е, вас, ваш ENGin Buddy, він або вам запропонує, що ви будете робити, чи будете вивчати там граматику, ем, чи будете вивчати там слов, словниковий, збільшувати свій словниковий запас, чи ви будете з чимось іншим займатися, наприклад, як listening просто, чи Та чи будь-що, він може вам що хочете запропонувати. Перший мій ENGin Buddy, то він запропонував, просто, він навіть нічого не пропонував, просто ми відразу пішли на сайт якийсь, і він мені на ENGin Buddy, на ENGin сайт, так, і там були теми, і ми по тих темах займалися. Там були вже зразу готове все. А цей другий мій ENGin Buddy, так, то він пропонує, пропонував мені, пропонує мені, типу, чи ми хочемо словниковий запас наступної сесії, чи граматику, чи ще щось. Він кожної сесії мене запитує про це. Це для мене стало краще, тому що я більше всього дізнався. Ми обговорювали пунктуацію, дуже два уроки аж на пунктуацію виділили, словниковий запас, збільшували важкими словами, дуже важкими, повірте. І, ну, в загальному з другим ENGin Buddy е, experience трошки ліпший. На жаль, так. Бо тому що, тому що має бути різнобарв'я, має бути різноманітність різних завдань, а не лише одне і те саме. І до того ж, з попереднім ENGin Buddy ми дуже часто пропускали різні activities, activities, так, ми йшли далі, ми спішили кудись, і... але в загальному я радий, що я почав це, цей шлях, і, і ось так. Ну, здебільшого уроки можуть бути один раз на тиждень або два. Пропоную, рекомендується взагалі до два, але не всім виходить. Це зараз тільки то, що літо, того ми два рази займаємося. Е, і як проходять сесії, я ж вам сказав, одна година, ви або в WhatsApp, ви або в якомусь іншому додатку, якому є ваш ENGin Buddy, і там ви займаєтесь. Виходите на відео, на відеозв'язок. З першим ENGin Buddy я був в Zoom, а вже з цим в WhatsApp. Е, він, другий ENGin Buddy все роздруковує, е, типу всі є, всі є ці нотатки, він все мені скидає. Е, ми по цьому, по iMessage, е, все він мені скидає. І все чудово, все прекрасно. Е, з першим було трошки по-інакшому, але ми дивились там різні е, фільми, уривки. Тобто ви можете очікувати дуже багато різного всього. Е, ваш ENGin, це, це, це все буде здебільшого залежати від вашого ENGin Buddy, наскільки ви будете розмовляти, наскільки цей і чи ви з ним живетеся. Я ж кажу, мені два ENGin Buddy було з США. Е, тобто, чи мені пощастило, чи це так вийшло, я вам не скажу, бо то, що є там з якихось інших країн. Але я вважаю, що це не грає, не відіграє жодної ролі. Це дуже класно культурний обмін мати, розмовляти, взагалі практикуватись, це взагалі бомбезно. І це не зрівняється ні з чим. Тому, якщо ви хочете практикуватись, якщо ви хочете щось нове дізнатися, то, будь ласка, залітайте по посиланню, яке я вам залишу. Я сподіваюся, що я його знайду. І ви можете заповнити форму, і там потім пройдете конференцію з однією або з одним buddy, і потім вас понаправляють вже по ваших мечах. Ось так. Мені сподобалось, я далі продовжую е, займатися в ENGin. Вони, вони надсилають імейли, в них є свої е, чати, в яких ви можете по своїх цікавих темах е, спілкуватися, проходити різні тести. Тобто в них інстаграм-сторінка є, якісь там конкурси, челенджі є, багато чого. Тобто ви будете повністю задіяні. Ось і все. Дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки і зустрінемося з вами зовсім скоро. Всім гарного дня, па-па!